Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найактуальніше далі. У студії працює Наталя Болдинська. двадцять третього серпня у Кривому Розі, як і по всій країні, урочисто підняли державний прапор України. Синьо-жовтий стяг – це символ боротьби, свободи і нашої ідентичності. Особливої ваги він набув під час війни. Детальніше про святкування Дня прапора на початку випуску.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Щороку двадцять третього серпня Україна вшановує один із головних символів – державний прапор. Синьо-жовтий стяг – це не лише кольори неба та пшениці. Це наша історія, ідентичність і боротьба за свободу. О восьмій ранку дощ не завадив підняти стяг на головний флагшток Саксаганського району. Зробив це криворізький призер міжнародних спортивних турнірів разом із переможецею учнівських олімпіад.
Я багато роботи проробив, я дуже багато разів підняв наш прапор на міжнародному рівні і показав, що я можу підняти і в своєму місті прапор.
Сьогодні прапор майорить у звільнених містах, піднімається на передовій і стає оберегом для захисників. На урочисте підняття прапору у Кривому Розі прийшли працівники райвиконкому та небайдужі містяни. Адже це свято не лише державне, а й глибоко особисте для кожного українця.
Сьогодні дійсно таке справжнє українське свято, День прапора. І не дивлячись на таку, ну, не дуже святкову погоду, зібралося дуже багато людей. І це були не тільки, скажімо так, ті співробітники виконкому, які захотіли, там, не депутатський корпус, а це були і пересічні громадяни, які прийшли підтримати, саме підтримати в цей час і наші Збройні сили, і підтримати народ України, який під час війни залишається незламним, залишається непереможним. І я впевнений, що, звісно, буде і мир, буде і перемога.
Замайорив синьо-жовтий прапор і біля міської ради.
Це свято має надзвичайне, надзвичайне значення. Сьогодні піднімаються прапори по всій країні завдяки хлопцям, які її боронять, які віддали своє здоров'я, життя, які з цим прапором ідуть в бій і, на жаль, на жаль, ідуть у вічність теж під цим прапором. Тому це дуже важливе свято.
Прапор – це символ нескореності, під яким українці вже понад століття виборюють своє право бути незалежними. І сьогодні всі ми маємо одну мрію на всіх – побачити синьо-жовтий стяг над кожним українським містом – від сходу до заходу, від півночі до Криму. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Дрони «Камікадзе» та артилерія по мирним людям. Російські окупаційні війська здійснили декілька ударів вранці та ввечері по Нікополю. Пошкоджено лінію електропередач. Вночі ворог поцілив безпілотниками по Покровській громаді. Дісталось приватному домоволодінню, автомобілю та підприємству. Армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над регіоном один ворожий Б П Л А. Всюди, на щастя, без поранених. Напередодні росіяни тримали в напрузі три райони Дніпропетровщини. По Нікопольському ворог бив дронами та стріляв з гармат, поранено рятувальника. Внаслідок ударів дісталось пожежно-рятувальному підрозділу, службовій автівці, інфраструктурі та ЛЕП. По Маломихайлівській громаді росіяни зранку скидали каби, потрощено дванадцять приватних будинків і газогін. В Межівській громаді влучання еф пі ві-дрона в будинок стало причиною займання. В двох населених пунктах Криворізького району росіяни пошкодили житло місцевих мешканців з використанням безпілотників та артилерії. На Донеччині зафіксовано вісімнадцять обстрілів, внаслідок яких постраждали троє людей. Руйнувань зазнали понад двадцять будинків, приватні та багатоповерхові, адмінбудівлі, господарчі споруди та гаражі. Вогонь також знищив сім автомобілів. На Харківщині ситуація також залишається напруженою. Одна людина загинула, ще шість дістали поранення. Обстріли пошкодили багатоповерхівку, магазин, сільгосппідприємство, приватний будинок. На Сумщині одна людина загинула, ще десять поранені. Пошкоджено понад двадцять приватних будинків, багатоповерхівку, кілька об'єктів інфраструктури. Ворог і надалі цілеспрямовано руйнує міста та села Запорізької області. За добу зафіксовано близько п'ятисот ударів, пошкоджено дев'ятнадцять житлових будівель. Мирні жителі не постраждали. Під ударами знову опинилася і Херсонщина. Троє мирних жителів поранені, пошкоджено чотири багатоповерхівки, двадцять вісім приватних будинків, гаражі, авто, газопровід. На Миколаївщині пошкоджені електромережі, без світла залишилося близько ста абонентів. Постраждалих серед цивільних немає. вісімсот сімдесят солдатів такі втрати в особовому складі понесли російські окупаційні війська протягом минулої доби зусиллями сил оборони. На додачу ворог втратив понад двісті дев'яносто Б П Л А, сімдесят дев'ять одиниць автотранспорту, сорок вісім гармат, вісім броньовиків та танк. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили п'ять районів зосередження особового складу, чотири артилерійські засоби, командно-спостережний пункт та станцію РЕБ.
Вночі сили української П П О нейтралізували сімдесят шість ворожих шахедів. Українські оборонці також відбили сто п'ятдесят дев'ять спроб ворога атакувати на різних напрямках. В підсумку за тисячу двісті сімдесят дев'ять днів війни Росія втратила чотириста двадцять два літаки, триста сорок гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять одну тисячу гармат, більше п'ятдесяти трьох тисяч безпілотників, понад п'ятдесят дев'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі двохсот засобів П П О, понад тисячу чотириста ер ес зе ве, більше трьох з половиною тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон сімдесят сім тисяч загарбників. Цими вихідними вся країна відзначала День Незалежності. Цього дня в різних куточках країни відбували святкові заходи, концерти та акції на підтримку військових. Кривий Ріг також долучився. На майданчику біля Палацу культури «Центральний» зібрались родини з дітьми, щоб згадати українські традиції, порадіти пісням, танцям і, звичайно, задонатити нашим захисникам. Тож, як саме відзначали День Незалежності, розкажемо далі у сюжеті.
Цими вихідними вся країна відзначила тридцять четверту річницю незалежності України. До святкувань долучився й Палац культури «Центральний», аби на літньому майданчику влаштувати розваги для дорослих та малечі.
Я вітаю сьогодні Україну, сьогодні День Незалежності.
Для гостей організували конкурс «Мода по-українськи» та різноманітні локації. Малеча мала змогу власноруч створити прапор України з відбитків своїх долоньок. На святкування завітала й Діана зі своїм синочком та мамою. Для дівчини Палац культури «Центральний» як рідний, адже все дитинство тут вона займалась народними танцями.
Локації різні, розкажи віршик, все дуже гарно, бо дітки хочуть показати себе, напиши поздоровлення, фотолокація. Е, ну, а День Незалежності завжди був у парку великий, було дуже класно, вже давно не були ні на якому святі, а це вирішили прийти.
Свято розпочалося з яскравої концертної програми творчих колективів Палацу культури. Пісні та танці подарували присутнім святкову атмосферу національного свята. Також усі охочі мали змогу приєднатись до відкритого мікрофону та прочитати на загал українські вірші.
Палац культури «Центральний» кожного року святкує День народження країни. А сьогодні ми відмічаємо тридцять четверту річницю і святкуємо всі разом. Ми згадаємо моду по-українськи, ми згадаємо старовинні часи, будемо одягати українські костюми, І ось таким чином святкувати день народження нашої країни.
Окрім розваг та конкурсів, під час святкування збирала донати для українських військових з військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України. Адже завдяки нашим бійцям на фронті ми маємо що святкувати, маємо нашу незалежність. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Кривий Ріг – місто єдності та сили. В День державного прапора тут провели благодійний концерт «Одна мрія на всіх». Його учасниками стали діти і творчі колективи міста. Всі разом зібрали понад сто двадцять три тисячі гривень для криворізького батальйону «Арей». Як все відбувалося, дивіться в наступному матеріалі.
двадцять третього серпня, у День державного прапора, у Кривому Розі відчувалася особлива атмосфера єднання. Цього дня в театрі імені Шевченка відбувся благодійний концерт «Одна мрія на всіх». Його учасниками стали діти, творчі колективи, а також сотні небайдужих мешканців. Кожен із них прагнув зробити свій внесок у перемогу та підтримати криворізький батальйон «Арей».
Всі збори зараз потребують загалом заради дронів, це ну, насамперед, а також для ремонтів автомобілів, котрі завжди ламаються напередку. І ну, це загалом основні ті потреби, котрі нам потрібні. Всі ці символи, котрі з самого початку вторгнення роблять для нас діти, навіть у мене такі є, котрі ми носимо всі, то це нам допомагає котрий раз виходити на передовій і кожному воїну з наших воїнів. Це допомагає і боротися з ворогом.
Благодійний вечір став частиною великого марафону «Єднання заради перемоги К Р», який триває вже кілька років. Його незмінна мета – допомога нашим захисникам. Цього разу кошти збирали на еф пі ві-дрони для штурмовиків з криворізького батальйону «Арей». На сцені лунали пісні, танці та вірші про Україну. Організатором заходу виступила громадська організація «Арт-культура» у рамках марафону «Єднання заради перемоги К Р». Усі вилучені кошти передадуть на потреби батальйону.
Отже, четвертий рік, майже четвертий рік поспіль триває, на жаль, триває війна, тому наша громадська організація у пріоритеті своєї діяльності, звісно, ставить допомогу Збройним силам України. І тому сьогодні ми продовжуємо наш марафон, який вже триває третій рік поспіль. Це марафон «Єднаємось заради перемоги ка ер». І у рамках сьогоднішнього марафону відбувається благодійний концерт «Одна мрія на всіх».
Діти та усі бажаючі розмальовували прапори та писали на них теплі побажання. Усі записки передадуть військовим, щоб підтримати бойовий дух та аби нагадали, заради кого вони б'ються з ворогом.
На благодійному вечорі вдалося зібрати сто двадцять три тисячі гривень. Всі вони підуть на дрони для Арея. А загалом від початку війни Кривий Ріг уже передав криворізькому підрозділу більше двадцяти трьох мільйонів гривень. І ця підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Кривий Ріг продовжує реалізовувати найбільшу в історії міста програму соціального захисту. В серпні матеріальну допомогу отримають майже дві тисячі мешканців на суму дев'ятнадцять мільйонів гривень. Серед них учасники бойових дій, родини загиблих захисників, люди з інвалідністю, а також містяни, чиє житло постраждало від ракетних ударів. З початку року допомогу вже отримали понад двадцять одна тисяча криворіжців. Міська влада підкреслює, що жодна родина не залишається без підтримки. Про все це розкажемо в наступному сюжеті.
Кривий Ріг реалізує одну з найбільших за всі роки програму соціального захисту. У серпні ще майже дві тисячі криворіжців отримують від міста матеріальну допомогу на суму дев'ятнадцять мільйонів гривень. Йдеться про учасників бойових дій, родини загиблих військовослужбовців, цивільних, які втратили близьких, а також мешканців, чиї домівки пошкоджені або зруйновані через обстріли. Від початку року у межах програми соціальної підтримки вже виплатили двісті вісімдесят три і вісім мільйона гривень, більше ніж двадцять одної тисячі містян.
В місті продовжується системна робота по підтримці мешканців міста, зокрема соціальної підтримки. Департаментом соціальної політики на засідання виконкому сьогодні підготовлено тридцять два проекти рішень. двадцять п'ять проєктів стосуються суто виплати матеріальної допомоги. Матеріальну допомогу отримають по, майже дві тисячі мешканців міста. Загальна сума виплат складе дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Крім того, розглядали питання і цифрової трансформації, де за підсумками другого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року Кривий Ріг став лідером України. За даними Міністерства цифрової трансформації. Середній індекс цифровізації громад в Україні становить лише двадцять сім балів, тоді як у Криворізької громади сімдесят чотири. Це найвищий результат серед тисячі двохсот шістдесяти п'яти громад. Найбільше досягнення Кривого Рогу у цифровізації публічних послуг та розвитку інфраструктури. Тож завдяки плідній роботі міської влади криворіжці вже сьогодні отримують державні та муніципальні послуги швидше і якісніше.
Ми ж розуміємо, що наша мета – це щоб кожен житель Кривого Рога мав зручний і швидкий доступ до сучасної електронної сервісів, інформації і комфортно проживав в нашому місті і мав можливість використовувати ці всі перемоги нового життя, і будемо і далі працювати, щоб зробити програму «Цифрове Криворіжжя».
Понад десять тисяч криворіжців отримали допомогу від міста майже чотириста мільйонів гривень. Продовжують діяти всі соціальні програми для дітей з інвалідністю, інсулінозалежних, людей з інвалідністю з дитинства. Окремо передбачені виплати для дітей, які постраждали від війни. Лише у серпні їх отримують ще сорок маленьких криворіжців. У Кривому Розі переконують, кожна родина не залишиться наодинці зі своїми проблемами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Нагрудні знаки за заслуги перед містом, грамоти від виконкому та пам'ятні нагороди за захист Криворіжжя від Ради оборони міста. З нагоди тридцять четвертої річниці Дня Незалежності України привітання та слова щирої вдячності за надважливу працю в сфері захисту і оборони країни та міста отримали армійці, правоохоронці та рятувальники. Всі ті, хто зі зброєю в руках відстоює цілісність та суверенітет країни, а також ті, хто дбає про порядок і першими прибувають на місця надзвичайних подій у Кривому Розі. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Лис – армієць зі стажем. За три з половиною роки повномасштабної служив у складі двох бригад. Географія регіонів, де виконував із побратимами та посестрами бойові завдання, вражає. Херсонщина, Донеччина, Харківщина, Курщина. Всюди з честю та гідністю проходив всі випробування долі, якими б важкими вони не були.
Я з двадцять другого року, з пов-, з початку повномасштабної, добровольно пройшов сто двадцять дев'яту, потім був в правому секторі, е, в шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді і знову повернувся в сто двадцять дев'яту бригаду для того, щоб боронити зараз рідне місто. Це дуже важливо, що місто пам'ятає і відзначає наші відзнаки і наші заслуги перед державою. Це залежить від того, ну, надає нам сили і наснаги боротись далі, здобувати незалежність і виборювати нашу свободу.
Армієць Лис є одним із багатьох запрошених на урочисте нагородження від міста з нагоди тридцять четвертої річниці Дня Незалежності України. Представники зе ес у, Нацгвардії, поліції, рятувальників та гірничо-рятувальників. Всі захисники зі зброєю та без зброї. Сумлінно виконують свої посадові обов'язки, демонструючи подекуди надлюдські можливості в стресових ситуаціях, головне пов'язаних із військовими обставинами.
Для нашої держави, взірцем для всіх. І особливо це проявилося під час повномасштабної збройної агресії. Ми вдячні нашим військовим за захист нашої батьківщини. Ми вдячні нашим незламним рятувальникам, які е, проявляють дива е, героїзму. Е, більше двохсот ракетних і дронових уражень було з початку е, війни. сто сім цивільних людей загинуло, з них шістнадцять дітей. І завжди рятувальники одні з перших. Я дякую е, нашим поліцейським, невід'ємної складової сил оборони. Це і порядок, це боротьба з е, злочинністю.
Очільник Ради оборони міста вручив армійцям, поліціянтам, рятувальникам та гірничо-рятувальникам нагрудні знаки за заслуги перед містом другого та третього ступеня, грамоти та почесні грамоти від Криворізького міськвиконкому, а також нагрудні знаки за оборону Криворіжжя від Ради оборони. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.
Впевнена перемога в День Незалежності. В рамках однієї тридцять другої розіграшу Кубку України Еф Ка «Кривбас» здійснив подорож до Львівської області. В гостьовому матчі червоно-білі зустрілися з представником другої ліги Еф Ка «Куликів-Білка» з одноіменного селища на півночі від Львова. В першому таймі господарі поля надійно діяли в обороні, руйнуючи всі спроби криворіжців здійснити результативні атаки. Втім, вже на другий тайм куликівців не вистачило. Перший м'яч у свої ворота вони отримали на п'ятдесят першій хвилині. Дебютним голом відзначився ізраїльський новачок Кривбасу, півзахисник Барлін. На п'ятдесят четвертій хвилині подвоїв перевагу червоно-білих з пенальті півзахисник Єгор Твердохліб. Крапку в цьому матчі поставив своїм дублем знову Барлін на п'ятдесят шостій хвилині. Фінальний підсумок зустрічі впевнені нуль три на користь Еф Ка «Кривбас», який пройшов далі до однієї шістнадцятої розіграшу Кубку України. Свого наступного суперника червоно-білі дізнаються найближчими днями після жеребкування.
Вони дійсно швидко все виправили в другому таймі.
So with that, I'm happy that the second half went as we wanted.
Я задоволений, що гра пішла так, як ми хотіли, хоча хотілося б, щоб це сталося раніше, ще в першому таймі.
Um, I rather had seen it a little bit earlier in the first half, but I'm happy with the result.
Але я задоволений результатом.
They performed well, and uh, we got what we came to win and to continue in the next round.
Все добре, ми досягли того, для чого приїхали, перемогли і пройшли далі.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.